Що-що?
На камеру
На камеру я нічого не покажу.
Вже звикаємо до слави.
А що до слави?
Часами до слави вже звикаю, так що з позором журналіста я бачу.
Ні.
У нас є інформація, що, можливо, декілька представників так званої, тобто опозиційної партії «Фронт змін» можуть прийняти участь у голосуванні. І може виникнути ситуація, коли ми, не приймавши участь у голосуванні, не зможемо громаді доказати, що саме ми не приймали участь у голосуванні. Саме для того фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Чернівецькій міській раді, як виразник інтересів громади міста Чернівців, виступала і виступає проти того, що ми не будемо приймати участі у голосуванні за недовіру міському голові. Саме тому при вас зараз наші депутати знищать ці бюлетені. Я хочу, щоб все показав, подивилися, що є печатки, підписи. Оце наші бюлетені.
Так, давайте я, напевно, стану отак. Значить, всі пам'ятають, так, ви засипайте. Так, можна поставити. Значить, я беру бюлетні і буду розставляти їх на дві. Так. Прошу звернути увагу контрольний талон членів лічильної комісії. Він є неушкоджений, будь ласка. Так само його в конверт, будь ласка.
Проти.
Це мій.
За. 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 До вашої уваги протокол номер 3 засідання лічильної комісії про підрахунок бюлетнів та встановлення результатів таємного голосування 31 Б. Результати таємного голосування. Кількість голосів бюлетнів для таємного голосування, поданих за рішення Чернівецької міської ради про дострокове припинення повноважень Чернівецького міського голови Миколи Трохимовича Fedoruk – 42. Кількість голосів бюлетнів для таємного голосування, поданих проти рішення Чернівецької міської ради про дострокове припинення повноважень Чернівецького міського голови – 1. В результаті підрахунку голосів для таємного голосування лічильна комісія встановила, що Чернівецька міська рада 6-го скликання прийняла рішення про дострокове припинення повноважень Чернівецького міського голови Миколи Трохимовича Fedoruk.
Затверджено. За 37 рішення прийнято. Шановні депутати, шановні присутні, дякую вам. До побачення.
Заява.
Я прошу слово.